Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сімдесят чотири тисячі двісті шістдесят особин за добу, вісімсот шістдесят і поранено один мільйон чотириста двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят песиголовців за добу, дві тисячі п'ятсот вісімдесят танків, сім тисяч триста сімдесят п'ять одиниць за добу, дев'ять бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем дванадцять тисяч двісті дванадцять одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятдесят сім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто одиниць за добу, дві літаків триста сорок дев'ять одиниць за добу, одна, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч шістсот тридцять шість одиниць за добу, двадцять п'ять, крилатих ракет дві тисячі сто сорок сім одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч чотириста вісімнадцять одиниць за добу, тридцять сім, спеціальної техніки дві тисячі дві одиниці за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!